Друзі, сьогодні останній день зими. Завтра вже буде весна. Сьогодні ми будемо проходити зимнє обі. Я не знаю, що в ньому буде. Погнали! Поки ми будемо проходити, я буду з вами говорити, щоб ви не заскучали. Так. В останній день зими у когось може бути день народження, вже пройшов давно Новий рік, вже пройшло багато інших зимових свят. У когось може був день народження. Я не знаю. В мене у деяких моїх родичів зимою був день народження. Так, ця зима була така не холодна і не жарка. Вона була середня. Прямо завтра вже буде весна, але ще буде холодно. Не буде жарко, тобто не буде тепло дуже і не буде жарко, тому що це буде все ж таки тільки перший день весни. Завтра на В Д Н Г Україні буде перший день масляни, масляної. А післязавтра вона на В Д Н Г вже закінчиться. Будуть проважати зиму. Цю холодну зиму будуть проважати. У когось може бути концерт, може, ще щось буде робити, не знаю. Але завтра буде вихідний день. Перший день весни буде вихідним. Ну, розкази про зиму в мене закінчилися. Так що давайте вже про обі. Вибачте, якщо комусь ще хотілося поговорити про зиму. Напишіть це в коментарях. Мені це обі, в принципі, подобається. Воно прикольне, реально схоже на зиму. Але тут ще є приємний звук дуже. Оцих ось. То, що коли ти на... що ти на... Коли ти пригаєш на якусь фігуру, то вона міняє колір і дає свій звук. Мені це подобається. Але краще б воно все ж таки не міняло колір.
Я не знаю, це обі доволі класне. Якщо що, то називається воно Winter Obby. Easy Winter Obby. Якщо хтось захоче пограти, то вводьте в поиску це. Що ж, у когось були екзамени, у когось були уроки, хтось перейшов в другий клас. Ну, не в другий, в смысле, другий клас, в смысле другокласний, а в інший клас. Інший. У когось, може, появилися нові друзі, добавилися ще хтось в класі. Да, ця зима була непроста. Маємо надію, що весна буде, ну, не занадто жарка і не занадто холодна. Буде все квітки, буде красиво і буде не важка весна. На масляну всі будуть їсти блини, ще щось. А хтось, може, кудись поїде. Я не знаю. Так, це дуже цікаво. Мені ця зима доволі класна. Мені вона сподобалась. Ця зима. Що? Ладно, допустим. Ось в мене тепер точно про зиму все закінчилося. Давайте про обі. Обі було класно. Я його пройшов. В кінці були якісь волоси, але вони дівчачі. Я їх случайно вдів. Зараз приберемо, я себе трошки відодвину і зробимо ось так. Все, прибрав. І все, возвращаюсь на те же место. Це обі було класне. Зима була трошки важка. Цієї зими під кінець виключали ото, отоплення, опалення вимикали. На жаль. У когось взагалі, може, світла не було три-п'ять днів тиждень. Я не знаю, у кого які ситуації.
Давайте тепер пройдемо це обі назад, але вже з більшою швидкістю. Оп. Швиденько. Сюди. Пробіжимо. Тепер от туди. Піднімаємося, о, падаємо. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. А це відео підійшло к кінцю, до кінця. Всім гарного останнього зимнього дня. Пока. Побачимо.